Вітаю, шановні! Дуже багато інформації в інтернет-просторі на тему Антихрист. Хто такий Антихрист? Де він? Коли він прийде? І багато спекуляцій, багато вигадують на цю тему. Але сама приставка «анти» говорить, що це той, хто проти Христа. Анти – проти. Проти Христа, проти вчення Ісуса Христа. А вчення Ісуса Христа записано в Святому Письмі, в Біблії. І якщо я, як християнин, суперечу Святому Письму, то я відповідаю характеристикам Антихриста. Якщо Ісус Христос каже, що пекло існує, а я, як християнин, кажу, що пекла немає, то який я християнин? Я стаю автоматично антихристом. І все те, що суперечить вченню Ісуса Христа, або той, хто суперечить, той і являється антихристом. Так що, друзі, між нами дуже багато антихристів. І сам апостол Іоанн говорив, що в останній час з'являться багато антихристів, ті, які будуть йти проти вчення Ісуса Христа. І їх дуже багато серед християн.